Доброго дня, шановні підписники. У нас нові оновлення в Estetic Group, і сьогодні до нас завітав відомий подолог, практикуючий подолог, викладач Василишин Андрій, який зробить огляд трьох німецьких апаратів для педикюру, які зараз є на ринку. Значить, це Baehr A 700, PEDO SPRINT 100, який вважається флагманом в цій сфері, і VAC S. То чим же ж відрізняються ці апарати і як обрати саме той, який потрібний для вдалого старту і роботи подологічної клініки чи кабінету? Вам слово, пане Андрію.
Так, доброго дня всім. Хочу представити вам найперше апарат Baehr A 700, який є дуже хороший для початку старту в подології, для легкого старту в подології. Чим він є цікавий? Отже, швидкість даного апарату від 6 тисяч до 27 тисяч обертів в хвилину. Він оснащений мішком та додатковим вугільним фільтром, який дозволяє покращити всмоктуваність пилу. Індикатором заміни та індикатором, ще оснащений індикатором заміни мішка. Ручка легка, зручна, маленька, тобто рука не буде змучуватись при роботі. Ось. Наступний апарат це є SUDA Sprint 100. Даний апарат є флагманом в лінійці SUDA. Швидкість даного апарату від 6 до 40 тисяч обертів, оснащений двома фільтрами з потрійною системою фільтрації і має додаткову пам'ять на три улюблених програми. Тут воно можна.
Так, видно.
Ось.
А скільки має Baehr?
Baehr має дві програми.
Дві. Гаразд.
Так, дві програми, які ви найчастіше використовуєте, ви можете собі запрограмувати і переключати вже за допомогою легким натисканням на одну кнопку. Ось. І наступний апарат SUDA VAC S, ну, найбільш потужніший і найбільш професійніший апарат. Швидкість також від 6 до 40 тисяч обертів, має безщітковий мотор, що забезпечує довговічність даного апарату, тобто він не буде довше вам служити. Тихий, тобто він має 49 децибел, тобто це мінімальний шум буде в вашому кабінеті. Програма також є на три улюблених програми і також оснащений вугільним фільтром, який поглинає не тільки мікрочастинки, а ще й запах.
Всі апарати представлені в нашому шоурумі на Жасминовій 9. Ви можете прийти з ними ознайомитися. Але все-таки, пане Андрію, одне запитання. Який саме апарат ви би обирали для великої клініки?
Для великої клініки, звичайно, краще вибрати оцей апарат, так як всі апарати є хороші, але мусимо розуміти, що чим більша заповнюваність клієнтів, тим апарат потрібно брати потужніший і довговічніший. Це, звичайно, буде от апарат оцей SUDA VAC S.
Дуже вам дуже-дуже дякуємо. Посилання на сторінки пана Андрія будуть в пості під цим відео. І якщо у вас виникнуть запитання, то, будь ласка, в директ або напряму до спеціаліста. Дякуємо за увагу і чекаємо на вас в нашому шоурумі.